Всім доброго дня. Вносимо КАС під кукурудзу. Були придбані лефлеровські спеціальні розпилювачі ФДшні. Чого? Тому що, ну, дуже мені подобається це струменеве, скажімо так. Щось не фокусується. Якість розподілення в неї виходить не така, як у цих. Можете все наблюдати, якщо видно, воно на камеру. Ну, воно рівномірно взагалі по всій площі розподіляє. Ось тут чітко дуже видно. Вони виходить, ну, типа душа такого свого своєобразного робить. Такий ось розпилювач. Той, хто буде собі тільки брати, треба відразу брати переходника під 9, типа, серію із 7 на 9. Ось цей переходник. Та він йде на цих, на тіджетовських, по-моєму, ні, не тіджетовські, українські оці розпилювачі. Хвальоні, скажімо так. Такий ось на ньому йде сам Короче, тут виходить такий срез іде на ньому. За рахунок цього набагато краще розподілення йде по поверхні. Якось так, норма внесення 200 кг на гектар. Попередник тут був соняшник. Краї заробив, узяв зразу. Першим, саме перше, що зроблене було, щоб нормально було по цьому їхати. По полю. Гібрид в цьому році брали на кукурудзу 4351 і 4391. Це 360, здається, ФАО. Тут ще по цьому сліду все можна хорошо дуже. Ну, одним словом, вся поверхня. Нема такого, що дорожок не робить, одним словом. Ходю по навігації. Дуже, до речі, є хороша програма для лефлеровських розпилювачів на плеймаркеті. Просто ну, прописати там і там ви вказуєте, там або на добриво вибираєте, або на засоби захисту, там йде одне з двох. І воно вам показує, яку треба вам, ви вибираєте просто норму і швидкість, яку вам потрібно.
І воно показує вам відразу, який потрібно тиск. Ну, щоб ви розуміли, на цьому заправив оприскувач. У мене должно було хватити його на 4,33, а його хватило на 4,37. Тобто, відповідно, якість внесення дуже, дуже на них висока. Да, ціна трошечки така підкушує на них, але після того, як попробували ну, ці повітряні форсунки чи вітрові форсунки леклеровські, то було прийнято рішення придбати також на КАС по пшенички. Пшеничка тут ось наша. Така дощику, звісно, б їй не помішало б. Хочеться дуже, щоб пройшов дощик якийсь. Ну його поки що немає. Тому що якось так. Зараз покажемо, як воно розливає. Вони виходить і роблять, не знаю, чи воно видно, чи не видно на камеру. Ну, одним словом, отако це воно розливає. Була одна бороновка зроблена і оце так. Добре, всім дякую за увагу.